Добре, наступний аргумент, про який би я хотів би говорити, це моральний аргумент. І це той аргумент, який дуже багато апологетів, яких я слухав, вони дуже люблять і роблять такий, я бачу, особливий акцент саме на ньому. Наприклад, такі апологети, як Джеймс Уайт, Джон Леннокс, Роберт Спроул і так далі. І в чому його сила, простими словами? Якщо немає Бога, то немає ніяких об'єктивних та моральних цінностей. У нас просто немає такого поняття, як зло і добро. Відповідно, якщо побудувати цю думку від зворотнього, то ми зрозуміємо, що якщо тоді у нас є мораль, якщо у нас є якесь розуміння у всіх людей зла і добра, відповідно, найкращим розумінням того, хто це може бути, хто може їх закласти, є Бог. Відповідно, чому так? Це класний аргумент тим, що, як і вище перечислені, но трішки в такому особливій формі він може показати те, що ми це можемо спостерігати на практиці. І ми бачимо, що дійсно у всіх людей, у всі часи, у всі покоління, неважливо, не дивлячись на їхню якусь соціальну, там, на соціальний розвиток, якийсь культурний розвиток, якийсь там, не знаю, етнічну приналежність, ми бачимо те, що у всіх все одно є якесь розуміння того, а що ж таке добре, а що ж таке погано. Всі знають, в будь-який час були якісь сформовані принципи, що там насилля, що знущання над кимось, що вбивство це є погано. Відповідно, звідки могли взятися ці принципи, якщо вони не були зарані закладені кимось, хто їх установив в людях? Якийсь закон, який записаний в серцях людей. Відповідно, які можуть бути контраргументи проти цієї позиції? Хтось може сказати, ну, можливо, вони просто передавалися нам з покоління в покоління від якихось людей, які жили далеко-далеко до нас. Але знову ж, цей аргумент, чому він не витримує критики, тому що ми розуміємо, що це не дає нам відповідь на питання, тому що якщо навіть перші люди це ті, від кого все пішло, то звідки вони могли знати ці норми? Звідки вони могли знати, що добре, а що погане? Відповідно, мав бути також хтось перед ним, передумова, яка би мала би їм сказати, якась істота, хтось вищий, якийсь досконалий творець, який є онтологічний, який визначає буття, і, відповідно, він є той, хто ці правила встановив. Сказати якось по-іншому ми не можемо. Відповідно, який ще може бути контраргумент? Хтось може сказати, ну, подивись, як люди живуть. Все одно ми бачимо, що вони